Привіт, і це паперова кухня. Сьогодні нас попросили піцу. Я вже взяла тісто. Розминаю. Ось таку. Кстати, вибачайте, що я дуже давно, що я довго не знімаю, тому що в мене малий актив. Ви- Ніхто мені ви довго не ставите вже лайки, і тому мені я не хочу знімати. Окей, ми розм'яли як тісто, ставимо у духовочку на сто сто п'ятдесят секунд. Е, Поки воно розігрівається, давайте візьмемо в нас чай. Чорний чайок беремо. В нього ми кладемо бананчик. Я не розумію, чому всі в чай просять банани. Питання. У мене ось таке, мо- ось таке клади. Ось так от. І давайте ще ми покладемо ягодки. Ось такі от ягодки. Тому що я їх зробила, а ніхто мені про них не пише. Ну, якщо ніхто не пише, то значить я сама зроблю. Все, зробила такий. Поки ми чекали, у нас зробилось вже тісто. Беремо вже зігрівши тісто і в нього покладемо ковбаску. Хто, кстати, любить копа- ковбаску, ставте лайкосик. Кладемо. Нас попросили прям класти все. Я не розумію, на що все до єдиної каплі. Ну, давайте не все будемо, бо тому може нам не вистачити. Ось так от е, е, поклали, беремо огірочки. Ой, трошки не так. У нас вийшло. Кладемо огірочки. Нас попросили, щоб повсюди заповнено, так що беремо огірочків. Нам написали, що вони взагалі не люблять такого. Так що ми беремо, ще покладемо ось на помідори. Тому, ой, це помідори, бо тому що вони дуже люблять помідори і вони ненавидять вишні. Но вона не вона ось така от у нас піца. Вон- Вона ще попросила взяти лаваш. Беремо в нас. Нас попросили взяти е, такий от е, лаваш гострий.
Туди ми кладемо ковбаски три. Не залишились. Треба добре тримати, бо тому що огірочки. Але ж стало, що хоче із подругою. Ну, з подругою, не з подругою. Ми робимо і два, і три. Пишіть навіть, можете написати цифру, я зроблю. Тільки пишіть не тільки пишіть нормальну цифру, бо тому що якщо ви пишете ненормально, я навіть на вас не дивлюсь. Ви максимум можете написати цифру п'ять. Ось так от. Вот так вот не надо, надо вот так, так, так. Вот так вот не надо. Так, так. Так, на, на, на. Окей, ми зробимо. Ми доробили, но останнє, що я забу... чуть не забула дати, то гірчиця. Хто любить гірчицю, я не знаю. Ну, заказ є заказ. Закриваємо. Я за них вже буду вирі... Я за вас не буду виріжувати. І покриваємо. Ось такий от у нас вийшов заказик. Всім пока-пока. Дуже скоро буде нове відео. Ну ви, будь ласка, дивіться, бо тому що в мене, бо в мене дуже впав актив. Пока-пока!